Я хочу поїхати до своєї сестри та е, завести котика риженького.
Подорожувати до Карпатів, а, за кордон до Франції, до моєї сестрички, навчитися плавати.
Поїхати.
Я хочу добре навчатися, бути хорошим мальчиком. Я хотів відвідати Дубай.
Мене звати Арсен. На літо я би хотів подорожувати країнами. <clears throat> Саме в яку країну я хотів би поїхати, це країна Вірменія. Тому що там багата культура та ця страна мені дуже подобається. Та в мене бабуся та тато з Вірменії. Цього літа я б хотів навчитися гарно грати у футбол.
Поїхати.
Я хотів би поїхати до Іспанії з друзями.
Поїхати з друзями в Турцію, это, Южну Корею, Южну Корею чи Японію. У нас скоро буде чемпіонат району, я на карате хоч хотів би зайняти перші місця, та також хотів би навчитися, ну, там, добре плавати, і також хотів би собі пітбайки і навчитися на ньому кататися.
Я хотів би навчитися е, хімії та, е, та поїхати на море. На велосипеді та плавати.
Я хочу поїхати на річку у, з родителем. Я хочу навчитися на велосипеді кататися.
Про я хочу собі собаку, лабрадора.
Угу.
Навчав, грав з нею. Гітарі я буду записуватися. Я б хотів посвятити літо грі на гітарі, тому що в майбутньому я хочу на гіт... ну, на гітарі грати.
Угу.
Щоб, ну, моя найбільша мрія, щоб закінчилась війна та все було гарно. Я б хотів навчитися цим літом грати в баскетбол та волейбол, я думаю. Так можна поїхати, я не знаю, на Чорне море, може кудись, з сім'єю або з другом так.
Угу.
Та я так вже граю на музичному інструменті бандура.
Щоб закінчилась війна. Я б дуже хотіла поїхати на Западну Україну з всією своєю сім'єю. Я б дуже хотіла навчитися грати на гітарі та знайти якомога більше друзів. Я б ще хотіла також навчитися танцювати, щоб виступати на якихось концертах.
Щоб закінчилась війна. Поїхати до бабусі на відпочинок в Вінницькій області, в місті Козятин.
В мене так.
Навчитись грати на гітарі.
Щоб закінчилася війна. Поїхати до дідуся і зробити йому щось приятне. Вчитися грати на гітарі.
Я мрію, щоб цього літа закінчилась війна. Навчитися плавати. Чернігівську область на, до Десни.